Гороскоп на листопад для повітряних знаків: Близнюки, Терези та Водолії. Цей місяць змусить вас заглибитись у теми роботи, фінансів та кар'єри. А головна подія з 9 листопада – Меркурій стає ретроградним. Це означає, що для вас це особливий час для переосмислення, виправлення помилок та підготовки до майбутнього. Давайте розберемося, на що звернути увагу саме вам. А поки що напишіть в коментарях, чи вже відчуваєте енергію листопаду. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Починаємо. Близнюки. Листопад для вас – це місяць роботи, здоров'я та щоденних обов'язків. Вам доведеться багато працювати, наводити лад у справах та дбати про своє самопочуття. В грошових справах на вас чекає велика удача. Ви можете отримати підвищення зарплати, премію чи цінні подарунки. Це чудовий час для того, щоб зміцнити своє матеріальне становище. На роботі ви будете дуже затребуваним працівником. Роботи буде багато, але вона буде цікавою. Це ідеальний час, щоб впорядкувати свої справи та покращити стосунки з колегами. В любовній сфері на вас чекає дуже романтичний період. Можливий яскравий роман, багато флірту, побачень та приємних емоцій. Ви будете насолоджуватися життям та отримувати задоволення від кохання. В період ретроградного Меркурію з 9 листопада перегляньте свої партнерські стосунки, можливе повернення колишніх або непорозуміння з теперішнім партнером. Це ідеальний час для того, щоб обговорити та вирішити старі проблеми. Після 19 листопада, коли Меркурій змінить знак, фокус зміститься на роботу та здоров'я, можливі помилки в документах, затримки в справах або потреба повернутися до старого робочого завдання. Будьте уважні до свого здоров'я. Знайдіть баланс між роботою та відпочинком. Використовуйте ретроградний Меркурій, щоб навести лад в стосунках та робочих справах. Терези. Листопад для вас – це місяць фінансів та особистих ресурсів. Ваша увага буде зосереджена на заробітку, витратах та зміцненні своєї самооцінки. Ви будете сповнені енергії для збільшення своїх доходів. Це ваш час, щоб попросити про підвищення зарплати або шукати нові джерела прибутку.
та просто відчувати себе більш впевнено в матеріальному плані. Ваша робота буде напряму пов'язана з грошима. Успіх в кар'єрі, який обіцяє цей період, принесе і значне фінансове покращення. В любовних стосунках ви будете неймовірно привабливими та чарівними. Це ваш час для нових знайомств та оновлення іміджу, отримання компліментів. Ви будете притягувати до себе людей як магніт. В період ретроградного Меркурію з 9 листопада перегляньте своє спілкування та поїздки, можливі затримки в дорозі, плутанина з документами. Перевіряйте всю інформацію, яку отримуєте. Після 19 листопада фокус зміститься на фінанси. Це ідеальний час, щоб переглянути свій бюджет, але не варто робити великих покупок, адже можливі затримки з виплатами. Будьте впевненими в своїх силах, використовуйте ретроградний Меркурій, щоб навести лад в своїх паперах та фінансах, а не для ризикових операцій. Водолії. Листопад – це місяць вашої кар'єри та досягнень. Вся ваша увага буде спрямована на професійні цілі, зміцнення статусу та реалізації амбіцій. Ваші доходи будуть залежати від вашої щоденної роботи. Може з'явитися більше обов'язків, але й оплата за них буде відповідною. Це гарний час, щоб покращити свої умови праці. В цей період роботи це ваш зоряний час. Ви можете отримати підвищення, запустити важливий проект або просто стати більш помітною фігурою у своїй професії. Ваші зусилля будуть оцінені. Кохання ви можете знайти в подорожі або під час навчання. Вас будуть приваблювати розумні, неординарні люди з широким світоглядом. В період ретроградного Меркурію з 9 листопада перегляньте свої стосунки з друзями та плани на майбутнє. Можливе повернення старих друзів або непорозуміння з теперішніми. Після 19 листопада фокус зміститься на кар'єру. Також можливі затримки у професійних справах або потреба переробити стару роботу. Не варто починати новий бізнес, краще вдосконалити старий. Будьте сміливими у своїх кар'єрних прагненнях. Використовуйте період ретроградного Меркурію, щоб переглянути свої цілі та стосунки з друзями, які вас підтримують. Або ні. Ось таким важливим буде листопад для повітряних знаків.